Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися інформацію з потоку на три варіанти. Коротко про головне, про що вам потрібно почути прямо зараз. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Сімка мечів говорить про те, що, можливо, вам потрібно проявити більш розважливість свою, не поспішати з рішеннями, не довіряти всій інформації, яка до вас буде надходити. Можливо, щось для вас будуть, ну, знаєте, плітки, якісь наговори, слухи, щось таке буде до вас надходити неприємне. Тому вам потрібно проявляти себе більш хитріше. Не розголошуйте свої плани. І вам потрібно бути, знаєте, більш гнучкими, навчитися пристосовуватися до тих обставин, які будуть швидко змінюватися, а ви повинні за ними поспівати. Також, можливо, вам варто знати, що те, що ви для себе спланували, може піти не зовсім так, як ви для себе це уявляли ну, спочатку. Тому звертайте увагу на все, що буде відбуватися навкруги вас, на всі знаки, на всі сигнали. Вони завжди до нас надходять іззовні, головне, щоб ми їм придавали значення і бачили їх. Тож, ну, дивіться, якщо будуть якісь у вас незрозумілі, заплутані ситуації або зіткнетеся з чиєюсь нечесністю, то будьте обережні і проявляйте свою ну, таку уважність до всього, що, як я вже казала, відбувається. І будьте уважні ще до того, що, можливо, вами хтось захоче проманіпулювати, але коли ви освідомлені про ці події, то будете готові зустрітися з будь-якими подіями. Так, другий варіант для вас інформація королева мечів. По другому варіанту, можливо, десь у вас доведеться вирішувати питання або робочі, там, де керівники у вас дівчатка, такі серйозні, рішучі, вміють приймати рішення так конкретно і по-діловому. Тому вам про що варто знати наразі, що у вас буде найближчим часом вся ваша діяльність пов'язана із якоюсь діловою сферою.
Можливо, вам доведеться комусь надавати таку потрібну пораду, або самим вам доведеться звертатися за порадою. Ви зможете вирішити юридичні справи, провести вдало переговори або якісь погодження там. Але у вас також можуть загостритися і стосунки. Ну, знаєте, вам потрібно наразі усвідомлювати суть того, що відбувається у вашому житті, і у стосунках, і у робочих, і в особистих, і в партнерських. І вам потрібно подивитися на ті ситуації, які вас наразі оточують, ніби збоку. Щоб ви могли прийняти виважене і розумне рішення, вам треба оцінити всі ризики або здобути інформацію, коли ви будете впевнені у своїх діях. Лише потім зможете діяти. Також, якщо вам потребуєте допомоги або поради від впливової жінки, то можете звертатися, ви її отримаєте і будете ніби додатково підготовлені до того, щоб віднайти будь-які рішення. Третій варіант для вас сила. Для третього варіанта потрібно наразі почути і дізнатися про те, що вам прийшов час розставити пріоритети. Десь щось, можливо, у вашому житті йде і за вашим планом, але, можливо, і ні. Може бути так скластися, що у вас або буде занадто багато активності, можливо, якісь бурхливі прояви, з'ясування стосунків, неконтрольована агресія. Але вам потрібно цього всього уникати. Для вас іде саме така інформація, що за будь-яку ціну ви повинні цього уникнути. Тому що тільки коли ви розставите пріоритети, ви будете знати, що для вас найважливіше, а що ви взагалі могли б і обійти, і не зачіпати. Таким чином, у вас буде шанс ну, обрати новий напрямок. Також для тих, хто шукав нову роботу, для вас підказка йде, що ви її зможете знайти, у вас з'явиться такий шанс. Але не забувайте, що вам потрібно наразі найближчим часом бути дуже уважними до підказок долі. І використовуйте всі для того можливості, які у вас тільки є. Звертайте увагу на свої бажання, тому що, можливо, вже прийшов час, щоб ви щось вже зробили і реалізували свої бажання. Не тільки вони там десь були ну, в образі мрії, а вже втілилися в реальність. Ну, і в будь-якому випадку, якщо ви будете змінювати обстановку, це буде для вас корисно. Це була інформація для третього варіанта.